Вітаю вас, шановні глядачі. Ми щиро відчиняємо двері нашої літературної світлиці. Це передача, яка покликана відкрити кожну талановиту і обдаровану особистість у галузі літератури нашого краю. Сьогодні я веду розмову з людиною, відомою не тільки на Прикарпатті, а і в Україні. Це Нестор Іванович Чир, автор 7 поетичних збірок. Це поет, нарисовець, публіцист. Це людина, яка відома у галузі літературних премій Івано-Франківщини та України. Це також лауреат нашої районної премії Надвірнянської імені Надії Попович. Несторе Івановичу, я вас вітаю у нашій передачі і навмисно не згадала і не представила вас ще в одній іпостасі. Якраз наша розмова буде стосуватися сьогодні цієї великої літературної події нашого краю. Те, що ви керівник Надвірнянської літературної студії «Бистрінь», яка поволеньки підходить до свого срібного ювілею 25-річчя з часу заснування. Так як я вже сказала, ми з цього розпочнемо нашу розмову. Яким був початок літературної студії «Бистрінь»? З чого усе починалося? Тому що 25 років – це дуже багато, але, напевно, вам з огляду життя все здається як один день.
Дякую. Найперше, доброго дня усім телеглядачам, дорогим надвірнянцям моїм. І доброго дня вам усім. І дякую, пані Світлано, що ви запросили і завітали зі своїми колегами-операторами до нашої хати, де ми зараз проведемо з вами розмову. Питання дуже приємне для мене. Ми справді наближаємося до 25-річчя від дня заснування літературної студії «Бистрінь». І тих 25 років – це великий шлях і багатьох людей, які досягли уже певних успіхів на ниві літературної творчості, і яких знають уже не тільки у нас на Прикарпатті, але знають у всій Україні, а навіть і поза її межами. Літературна студія «Бистрінь» як цілісне Об'єднання, як цілісне товариство, як цілісна літературна родина народилася на Івана, на Купала у 1987 році. Ідея створення літературної студії, вона висіла десь уже в повітрі і до цього часу, бо працювала раніше при районній газеті тодішньої радянській Верховині, літературна студія невеличка називалася «Світанок», але через певні обставини вона розпалася. І вже у тому часі, наприкінці 80-х років, відчувалося, що назбирався певний потенціал літературний. Так і тут хотілося гуртуватися десь, знати плече своїх колег, знати їхню думку, тому що будь-яка літературна творчість, чи це поезія, чи це проза, чи це драматургія, вона потребує обов'язково чиєїсь думки, чиєїсь або схвалення, або поради і таке інше. Найперше ідею на цю захотіли втілити в життя з Іваном Миколайовичем Гориджуком, який на той час працював завідуючим відділом, промисловим відділом радянської Верховини. Ми, а сьогодні всім відомий редактор нашої районної газети «Народна воля», ми подумали про те, чи не варто би знову заснувати літературну студію. І кинули клич через нашу газету районну, когось він знав уже ще із старих членів тої попередньої літературної студії. І тоді на Івана, на Купала, це було у неділю, ми зібралися в приміщенні районної газети на другому поверсі, і зібралися нас, я точно не скажу кількість, але понад 15 осіб, понад півтори десятка. Зібрались ми для того, щоб вперше заснувати якесь літературне об'єднання. Окрім Івана Миколайовича, значить, був Михайло Михальчук, тоді був, який по сьогоднішній день є потужним поетом, була Люба Василик, яка сьогодні вже член Національної спілки письменників України, Роман Киселюк, значить, я в тому числі, Люба Косило з Яремче, але ще раз повторюю, було десь понад півтора десятка. Роман Флис був тоді також. І серед нас був учитель російської мови і літератури на той час Пасічнянської школи В'ячеслав Миколайович Гнатюк.
Він також запалився тою ідеєю, щоби створити якесь літературне об'єднання у нашому краї. І ми разом, порадившись між собою, сказали, що це буде літературна студія, і зразу ж тут довірили керувати тою літературною студією В'ячеславу Миколайовичу Ганатюку. Оце був перший день, це було наше народження, це був надзвичайно такий романтичний такий вихлюп наших почуттів, ліричних наших душ. Ми такі були раді, ми такі були схвильовані, ми такі всі, що народилися наше дитя, яке потім треба його в майбутньому пестити, очевидно, виховувати, давати, ростити крилам для того, щоб воно мало колись якісь свої хороші наслідки для наших людей. 8 жовтня того ж таки року ми видали першу свою літературну сторінку в нашій районній газеті «Радянська Верховина». Так і ми і назвали літературна студія «Бистрінь», літературна сторінка літературної студії «Бистрінь».
Ви вибрали ім'я літературній студії дуже тутешнє, дуже жіночне. Як це ім'я народжувалося, хто придумав таку назву літературній студії, і от воно вже закріпилося?
Справді, довкола назви літературної студії йшло багато розмов. Там же тоді на засідання ми так експресивно, кожен хотів свою якусь назву пропонував. А я хотів іще сказати, що той логотип, що зверху зараз завжди пишеться літературна студія «Бистрінь», де гуцул з топірцем і таке інше, то малюнок сам придумав наш чудовий художник з Ланчина Ярема Васильович Оленюк. Він це, значить, придумав, і ми прийняли на своєму, так сказати, на своє озброєння. А щодо назви, то справді я повторююся, що було дуже багато експресивних розмов, і ми найперше хотіли назвати її «Берегиня». Така була думка, бо ми всі були під враженням книжки «Берегиня» Василя Скуратівського. Якщо ви пам'ятаєте, він видав таку чудову велику книжку, що таке берегиня, це наше національне слово, слово нашого народу, яке йде споконвіку з традицій наших людей, бо завжди у нас вважалося, що берегиня – це те, що оберігає. Але на той час ідеологічний відділ райкому партії Під цим словом «берегиня» відчув якусь, я би не сказав, що політичну чи ідеологічну таку заковику сказали, бо якщо в тлумачному словнику подивитися, що таке берегиня, то було на той час в радянських, наприклад, словниках написано про те, що це русалка, якась русалка там, якась діва якихось річок і тому подібному. І от тут вже розумілося, ніби якісь релігійні справи ми хочемо провести. І тому ми, зібравшись вдруге на засіданні, вирішили, все-таки всякі були назви, свої пропозиції були, але от виникло нарешті слово «бистрінь». Бистрінь, яке прив'язали до місцевості, як ви сказали, прив'язали до нашої надвірнянської Бистриці. Є якесь сполучення однокореневе, Бистрінь, Бистриця, можна сказати, і вода швидко тече, і таке інше, та Бистрінь. І нам сподобалося це слово, таке світле, таке величне, тому що от вдаль тече та Бистрінь, значить буде завтрашній день, буде завтра розвиватися і таке інше.
Несторе Івановичу, ви зазначили в розмові, що спочатку «Бистрінь» очолював пан Гнатюк. А як прийшло керівництво до вас? І скажіть, чи вам було легше починати цю літературну роботу, чи продовжувати?
У вересні місяці 1987 року Ярослав Миколайович поїхав працювати викладачем в Дрогобицький педагогічний інститут. І тому на засіданні літературної студії обрали керівником мене. З вересня 87-го року одну по сьогоднішній день я, от, як би мовити, вважаюся керівником, не тільки вважаюся, але дієво намагаюся бути і працюю керівником літературної студії. Чи було легше тоді, чи було зараз легше? Мені здається, що дорога будь-якого письменника чи групи осіб, об'єднання якогось літературного, вона не має певного визначення, що колись легше, колись пізніше. Це завжди дорога пізнання, це завжди дорога і у світ, у життя, коли турбують тебе болі якісь суспільні, коли тобі хочеться висловити свої світоглядні позиції, коли ти хочеш торкнутися найглибших глибин, традицій свого рідного народу, своєї мови, свого слова і тому подібне. Все те, що болить, все те, що тобі рідне і близьке, то все нас і боліло, і не можна сказати, що колись було легше. Але життя тече по своїх рядах, хтось пішов на свої власні хліба, як говориться, а хтось поїхав, тому що навчався, наприклад, такі як Світлана Хопта, як Руслан Фуфалько, як Надія Басенко, ну і багато-багато інших. Хтось прийшов один раз, чи може двічі, чи може тричі, а потім відійшов, не вистачило у нього сили, не вистачило в нього бажання, не вистачило у нього праці над собою для того, щоб продовжити цю роботу. Літературна праця надзвичайно, пані Світлано, важка, і тим більше, чого мені говорити, ви чудово знаєте, бо як журналістка, яка також розуміється в цій справі, знаєте, це не так просто, це тільки так ззовні здається, о, як це легко, красиво і гарно.
А взагалі важко критикувати людей, які приходять в літературу щойно, вперше, і взагалі з ким легше розмовляти, чи з тими, хто тільки приходить і його можна щось навчити, чи з тими, хто вже вкорінився в літературі? От як вам спілкуватися з цими людьми?
Ви знаєте, пані Світлано, що я на самому початку нашої роботи, нашої діяльності запровадив такий термін, таке, ну, таке ніби наше правило подібне, що ми всі, незалежно від того, незалежно від віку, незалежно від освіти, незалежно від статусу свого, ми всі літературна родина. Одна, і ми всі одинакові. І немає в нас мудрішого, немає в нас дурнішого. Не всі одинакові перед словом, перед своєю мовою, перед поезією чи перед прозою, перед тим, заради чого ми прийшли. І, звичайно, ми ніколи не критикуємо. І не критикували нікого, і не критикуємо. Ми аналізуємо. Нас, я кажу, це наша родина, це наша школа. Ми приходимо сюди вчитися. І якщо дитина, шестикласник чи семикласник, школяр, приходить зі своїми школярськими віршами і також хоче поділитися з нами, а поділитися, очевидно, станом своєї душі, те, що в нього десь там народилося, десь там виплюснулося разом із своїми почуттями, своїми внутрішніми рефлексіями, то можете собі уявити, що сказати йому, що це погано, що ти нічого не вартий, що тобі нема чого братися до того, це вбити. Вбити практично морально вбити людину. Я найперше питаю і я найперше вимагаю, щоб ми мали у собі кожен моральне право критикувати. А найкраще – це підставити плече, це порадитися, це сказати, це почути один одного. Тобто ми збираємось для того, щоб ми почули один одного, а не просто для того, щоб Показати себе горделивим і сказати, ось який я мудрий, ось який я розумний, а хтось біля мене не є. І так ця усталена наша традиція продовжується по сьогоднішній день.
Літературна студія «Бистрінь», вона підійшла до свого ювілею. Ювілей – це свято. Але ми сьогодні не маємо права не згадати тих, хто колись був членом літературної студії «Бистрінь», а сьогодні ці люди уже просто відійшли до вічності, вони і їхні душі спостерігають за нами із неба. За ким сьогодні сумує, кого з жалем згадує літературна студія «Бистрінь», чиї душі уже світяться як зорі?
Ой, пані Світлано, ви зачепили дуже тремтливу тему. Найперше пішла з цього світу 7 травня 1995 року наша незрівняна Надійка Попович Святькова, чудова поетеса. Ви знаєте про те, от недавно ж ми видали повну збірку її творів «Свічі любові», яка надзвичайно схвилювала багатьох людей. Другим відійшов Микола Кравців, учитель Пасічнянської школи, надзвичайно красивий і мудрий чоловік. У 96-му році, 31 серпня 96-го року, через хворобу. Третьою відійшла Василина Бузак, чудово красива жінка, така співуча, така красива душею і своєю поезією, і своєю піснею, бо вона і співала. Відійшла вона у 97-му році, вона померла на заробітках в Чехословаччині. Відійшла від нас наша, відома всім, 13 березня 2005 року Ірина Василівна Яцура, вчитель, педагог, яку любили всі у школі пнівській, вона була в пнівській школі. Ну і, звичайно, поетеса. Надзвичайно, адже вона написала практично 9 книжок, 9 поетичних, і серед них 6 практично дитячих. А для дитячих книжок нам дуже-дуже зараз бракує. І нарешті у серпні місяці минулого року, ви знаєте, що відійшов Василь Раблюк, викладач коледжу. А він потужно працював, він був специфічний літератор, специфічний письменник. Він і писав і поезії, він і писав всякі такі глибоко філософські роздуми, такі дефініції усякі. Ну, дуже, дуже, дуже нам великий жаль. І за кожним із них ми дуже і дуже і дуже сумуємо.
Я знаю, що у вас є присвята, я вас запрошу до поетичного слова прочитати присвяту поетесі.
Ну, практично у мене майже до кожного з них, хто відійшов, присвята. Але я прочитаю світлій пам'яті поетеси Ірини Яцури. Гіркота.
Моя поникла сива голова, коли доніс мені у схлипах вітер, що вас нема, що ви уже трава, і дощ, і сонце, і весняні квіти. Як це нема? Мій розум спаленів од гіркоти і скрикнув від отчаю: верніться ще до нас на кілька днів до рідного смерекового краю, верніться, щоб дожити до весни, до вашого осяяного травня. Ще рано вам приходити у сни крізь морок ночі і щілини ставень. Бо як поезії не усміхнетесь ви, і друзі не потиснуть вам правицю, цей світ нестерпний вас таки зловив, мов громовиця запізнілу жницю, і ви пішли від нас густий туман, заквітчена у сонячне проміння, лиш залишився поетичний лан, засіяний і віршами, і сумлінням. І від журби схилилася німа душа Карпат, щоб стихнути надовго, бо вас нема, бо вас таки нема, шепоче вітер у гірських відрогах, але є ваше слово, наче дзвін, і ваша ніжна пісня журавлина. Та скрикнув сич в карпатських простогін, і відізвалась болем Україна.
Хочу вам сказати, що ми не будемо на такій сумній ноті закінчувати нашу розмову, тому що у нас з вами ще буде не одна літературна зустріч, адже Надвірнянська літературна студія «Бистрінь» відзначає свій 25-літній ювілей.
Звичайно.
А це велика когорта наших поетів, прозаїків, драматургів. Вони всі з нетерпінням чекають цього свята. Раз вони є, раз вони пишуть, значить літературна студія «Бистрінь» має прекрасне майбутнє. І я думаю, що ми ще всі дочекаємо золотого ювілею, а відтак тих всіх ювілеїв, які будуть іти за цим. Я дуже вам дякую за розмову. Нагадую, що вона не остання. Ми обов'язково ще зустрінемося з Нестором Чиром, адже він має в своєму арсеналі 7 поетичних збірок. Значить, є що слухати, є про що говорити. І нашу сьогоднішню передачу я хочу завершити таки ж його рядками. Життя – це гра, немилосердна гра, але літа прожиті не порожні. Тож порадій, іде нова пора. Вона злікує нас, мов подорожник. Хай допоможе нам у цьому поезія.
Дякую і я сердечно вам, пані Світлано, дякую усім. Дякую за ваш проект, це надзвичайно великий. За обмаль часу, звичайно, ми не сказали одної дещиці того, що мали би сказати про літературну студію, і хай мені простять, пробачать мої товариші і друзі, кого я не згадав тут сьогодні. Але просто такий формат нашої передачі, такий короткий, і тому я Намагався узагальнити просто все те, що стосується ваших запитань з приводу цього. І ми дуже вам щиро вдячні і дуже щиро раді, що такий проект у вашій світлій голівонці з'явився. Дякую.